Рік та Морті – науково-фантастичний мультситком, що підірвав мультсеріальний світ та завоював мільйони фанів, як тільки-но почав виходити. Історія про геніального науковця-винахідника в літах Ріка, який після довгої відсутності повертається до родини своєї доньки та перевертає їхнє життя з ніг на голову. Відсиланки на всяку гіковину, фільми, комікси, аніме тощо, дорослий та абсурдний гумор, що часто б'є нижче поясу, мало кого змогли залишити байдужим. Проєкт виріс з жартівливої чорної пародії на франшизу «Назад до майбутнього», де головними героями були Док та Мхарті, що стали прообразами для головних героїв проєкту, трансформувавшись в Ріка та Морті. За часи, поки мультсеріал виходить, ми бачили багато класних епізодів. Цікавих сюжетно, з крутими твістами та просто самостійних історій, що смішили та дивували. Сьогодні ж навпаки хочу розглянути три найгірших епізоди. Куди занесла лиха вседозволеність авторів, для яких наче не існує ні меж, ні кордонів. Коли відома ідеальна формула, названа Хармонове сюжетне коло, дала збій. Те, що три найгірших серії з одного сезону та стоять поруч, говорить про те, що автори зробили їх поганими навмисне, чи що вони втомились від свого творіння та почали графоманити. А можливо, глядачі не розгледіли геніальний мета-гумор, що стояв за цим всім. Отож, привіт, спільното, і давайте спробуємо розібратись. Це найгірші епізоди Ріка та Морті. Перед початком хочу подякувати ось цим чудовим людям. Вони підтримують канал Копійчиною, за що я їм дуже вдячний. Після того, як рубрика з найгіршими та огляди мультів завоювали найбільшу популярність в мене на каналі, я почав отримувати багато коментарів з цікавими проєктами, на які просять зробити відео. І фінансова підтримка допоможе прискорити їхню появу, а також покращити їхню якість. Тож, якщо маєте можливість та бажання, підтримайте канал спонсорською підпискою за посиланням під відео. На третьому місці серія, якій можна дати заголовок «Пекельний крінж». І ці два слова красномовно описують її, як і прямо, тобто події, що там будуть відбуватись, так і емоційний стан глядача. Те, що ти будеш відчувати, коли будеш на це все дивитись. Основним сюжетним лайном стане спільна пригода Ріка та Джері. На початку серії Рік заявляє Бет, що бере Джері на їхню щотижневу гулянку. Такий собі парубвечір. І якщо у вас промайнула думка, що серія одна з найгірших, тому що тут на передньому плані саме Джері, хочу вам нагадати, що з ним на передньому плані існує купа крутих епізодів. Так, цей персонаж може здаватись, ну, занадто Джері для того, щоб тягнути основний сюжет, але в поєднанні з саркастичним гівнюком Ріком цей звичайний татусь з кризою середнього віку чудово гармонував, та на різниці їхніх світоглядів та бажань будувалось багато смішних жартів. Тут основа в тому, що Рік має домовленість з пекельними демонами, які раз на тиждень тусять в барі з Джері, щоб після важкого тижня в пеклі відпочити та постібатись з недолугого Джері.
Чим здивуєш нас сьогодні?
Вам сподобається. Я називаю це Джері Оке. Здогадайтеся чому? Оу є. Оу є.
Який сам вважає, що він головний перець у цій компашці, що всіх веселить. Але кайфують вони якраз від його недолугості та тупих спроб смішно пожартувати. Рік займається цим, бо як перестане, то вони нароблять купу проблем на землі чи щось інше. Автори не навантажують себе поясненням, чому це Рік на побігеньках у цих страхопудал, настільки, що кожного тижня виступає для них аніматором, приводячи для них Джері на потіху. Пізніше до бару приходить Бет та палить контору. Спочатку обурюється, що Рік виставляє її чоловіка посміховиськом, але потім сама починає кайфувати з того, що відбувається, та підкидає дровенят у вогонь, та сама висміює свого чоловіка.
Так, він втретє обісрався, коли обжерся супа.
Якщо чесно, на вулиці було морозно, а суп був гарячим.
Ще соковитих розповідей, Бет.
Самі ж демони геть не цікаві. Так, дизайн наче забавний. Він висміює дизайн демонів старих жахастиків повсталий з пекла. Тільки у них в образі використані якісь дефолтні побутові предмети, що не здаються загрозливими, як то ручка або вішалка, але нічого більше. Концепція, якою вони мають нас смішити, це їхнє ставлення до болю та страждань, які навпаки приносять їм кайф та радість.
Доктор Ду, доктор Ду Літл.
І так проходить майже весь епізод. Крінжові демони крінжово крінжують з крінжа Джері. Паралельно з цим розвивається пригода Самер та Морті, до яких прийшов в гості новачок зі школи.
Брюс Штанько! Гарячий пиріжок! Штанько краще всіх! Брюсе!
І вони кров з носу хочуть його вразити. Чомусь.
Ні, Морті, чекай.
А малому засранцю все не так і все не те. Він байтить їх покататись на літаючій сміттєтарілці Ріка, але та, маючи штучний інтелект, спочатку відмовляє їм, але потім погоджується.
Бау-бау. Оу є.
І ось цей шмат сюжету на перший погляд наче звичайна Рік та Мортівщина. Вони літають по різним абсурдним планетам, як то світ, який населяють живі поштові скриньки, та бешкетують. Але потім машина каже їм, що ви голови попались, тепер я буду веселитись. А як станете на заваді, я здам вас Ріку. І тепер куражитись починає саме вона. А уявлення про веселуху у неї трошки специфічні.
Рік ніколи мені таке не дозволяє.
Так смішно, що вона впольовує Галактуса, який в коміксах Marvel буквально жере планети, заманюючи його цілою сонячною системою як наживкою. Потім вона вкрашується в робота-трансформера, і через те, що сама не вміє трансформуватись, малі наряжають її в фейк-костюм. Трансформер палить факт, що вона просто машина.
Чудовисько! Твоя беземоційна голова відвалилася!
Вибач.
І привселюдно, точніше привсетрансформерно, висміює її.
Дивися, вона просто тачка, і в ній пасажири всратися закопатися, боже!
За що та влаштовує бійню. За це в'яжуть малих та хочуть кинути за грати. Вона їх з боєм дістає та доставляє додому. А новенький в кінці каже Саммер та Морті щось типу «Ви відстій, не буду з вами дружити». Цей лайн не такий поганий, як основний, але він також не дуже цікавий. Рік та Мортівщину ми вже бачили купу разів, і вона без якогось креативу не дуже дивує чи розважає. І знов ж таки, автори взагалі забили болт на якесь хоч трохи цікаве сюжетне підґрунтя для подій. Нафіга Саммер та Морті, які до п'ятого сезону вже прожили купу всього крутецького, воювали з іншими планетами, подорожували всесвітами і бачили те, що бачили, увага цього кріпа. Звідки в них цей комплекс меншовартості? А машина, якщо вона хотіла потусити, нафіга їй малі? Просто в соло злітай та займись чим ти хочеш, вполюй сотню галактусів та повернись, щоб Рік ні про що не дізнався.
Резонно.
Основна сюжетка закінчується тим, що Джері дізнається про те, що з нього глузують, та перестає постачати крінж. Демони лютують та викрадають його до пекла. Рік та Бет йдуть за ним та розвалюють до біса все, що бачать. Забирають Джері та повертаються додому. І в кінці Рік в десяте проговорює мораль, яку в десяте за мультсеріал він зрозумів, що Джері взагалі-то нормальний кекс, та й в цілому Ріку він подобається.
Більше жодних помилок. Те, що сталося, не повториться.
Саме так, капітане.
Ось це і все. Серія дійсно дуже слабка, особливо на фоні того, що ми бачили раніше. Як наче авторам в голову прийшла цікава концепція, яку було лінь допрацьовувати. Там в пеклі демон промовляє як наче цікаву філософську річ.
Офіціанте, столик для здивованого мене.
От бачиш, крінж не може існувати у вакуумі. За ним треба спостерігати.
Тобто вони притягують крінж до порівняння з котом Шредінгера та теоріями квантової фізики. Але це все як наче просто та ліниво вкинуто. Най буде надрозумна штука в серії, якими ми славимось, а там фанбаза сама за нас додумає, чому це геніально. Демони, які кайфують від болі, також наче цікаво, але коли Джері та Бет починають маніпулювати цим в пеклі...
Дякую, дуже приємно.
Я не збирався робити тобі приємно, бо від цього мені боляче, що дуже в кайф.
Тоді зроби мені ласку і не пускай вішалкопикий.
Ей, я вішалкоголовий.
Але ж хіба не круто, що ми тебе образили?
Ваша правда, люблю це. Добре, проходьте.
І ось той факт, що самі демони не дуже розуміють цю концепцію, не робить її смішною. Глядачеві також важко кекати з недопрацьованого жарту. Ну і мікрожарти теж як наче писались на швидкоруч. Ось цей, наприклад, взагалі як наче писав п'ятикласник.
Рік унюхає пригоду.
Вибач, це я набздюхав.
Епізод отримує свою крінжову бронзу, а ми йдемо далі. На другому місці епізод, що є чудернацьким кросовером між відомими кримінальними фільмами та аніме. Звучить інтригуюче? Як на мене, не дуже. Але ж якщо задуматись, будь-яку ідею можна втілити цікаво. Тут не вийшло. Серія починається з того, що Рік та Морті летять до цицько світу. Вони взяли з собою Самер, бо з жінками вхід безкоштовний. По дорозі Рік помічає тхора, але не звичайного. Це Робо Гоу Готхір, і йому відразу стає не до цицько світу. Тепер він хоче зібрати п'ять тхорів, які об'єднаються в одного мега-робота. Морті, звичайно ж, посунути цицько світ в пріоритетах не може, та відмовляється допомагати діду. А так як для Саммер в цицькосвіті нічого цікавого немає, вона допомагає діду, чим здобуває його прихильність. Морті починає закадрово розповідати про те, як він втратив прихильність діда і взагалі про те, що відбувається.
Так все і почалося. Для моєї сестри це була лише гра, та вона не знала.
Чим підводить нас до зв'язку з кримінальними фільмами. Далі Рік та Самер беруть всю родину на битву з гігантським монстром у робот-хорах, які таки з'єднуються в одного гігантського та легко перемагають монстряка.
Тобі капець, комашко.
О, так, круто!
Як капусту.
Рік люто кайфує від всіх цих меха-штучок і тепер хоче зібрати ще чотири родини, які зберуть по п'ять своїх меха-тхорів, перетворяться на таких самих гоуботів і разом з гоуботом основної родини створять Гоу-Гоу-бота. На сходці родин всі інші ріки як наче зійшли з відомих фільмів про мафію: Тоні Монтано, Марлон Брандо з «Хрещеного батька» та інші. Ну і далі основний рік стає люто одержимим. Себто тепер збираємо сто родин для Go-Go-Go-бота. Самер, будучи його правою рукою, підтримує його одержимість, хоч і очевидно він вже занадто загрався. Морті намагається переконати її в цьому,
Я знаю, як приємно, коли ти йому подобаєшся, але це не робить тебе кращою.
але вона поводить себе як та ще паскуда.
Вимий зеленого тхора, але миючого засобу нема.
Я щойно купляв ящик.
А дід його знюхав, бо ти його пригнічуєш.
Сам-сам?
Бери два ящики.
Звільняє батьків, булить Морті та не хоче помічати очевидного. З'являються аніме-чуваки, які хочуть забрати собі всіх гоуботів. Вони намальовані та говорять в стилі аніме.
Ми фактично для цього створені. М?
І заявляють Морті, що Рік своїми діями здійснює апропріацію, тобто культурне привласнення, бо ж меха-роботи та монстри кайдзю то елементи східної культури. Ба більше, багатьом могло здатися, що ця серія пряма пародія на могутніх рейнджерів. Але самі рейнджери є адаптацією японського Супер Сентай. І в цій сцені знов, як у попередній серії, проступає та сама філософська думка, яку намагались донести за просто бійками роботів та дефолтним Рік та Мортівським хаосом.
Скажімо, ми законні власники цих тхорів.
В більш загальному культурному сенсі. У!
Але її закидують двома репліками і знов додумайте там самі. Закінчується серія тим, що Рік геть їде з котушок через бажання зібрати найбільшого Гоу-Гоу Трона з купи тронів поменше. Звільняє Самер та бере на місце помічниці одну з аніме дівчат. Вона влаштовує диверсію та велетенський Гоу-Гоу Трон Ріка починає битись сам з собою.
Дякую, що зробив найбільшого робота у всесвіті, Ріку. Ми заберемо його.
Ех ви малі сраньки!
В кінці вони штурмують головний відсік Ріка, що в продовження кримінальної тематики обставлений як кабінет мафіозі. І Рік навіть косплеїть відому сцену з лиця зі шрамом. Ну знаєте, шалі тумаліфе. Ні? Ну... Тільки у Ріка тут в руках не маленький друг.
Привітайтеся з маленьким мною!
Родина приходить на виручку та рятує Ріка за допомогою... А, так, це ще ж поки не можна розкривати. Знов швиденько вкидується якась мораль і всі пробачають одне одного.
Але знайте, що їм ніколи не вбити сім'ю.
А де Джері?
Рятуйте! Допоможіть! Я назовні! А-а-а!
П'ятий сезон. Якщо чесно, я думав, він стане останнім в серіалі. На це вказували ось ці ліниво написані епізоди, що як наче експлуатували успішну формулу Ріка та Морті. Але ж божевільні кросовери показати легко, а зробити їх цікавими або смішними – ось задача. І не дуже хочеться занурюватись в аналіз цього епізоду. Просто купа всього скинута до одної каструлі, грубо та бездумно. Виглядає так, наче ідея згенерована під важкими наркотиками. І під ними ж написаний сценарій, буквально за годинку. Бездушна доробка, яка наче й власних персонажів не розуміє. Основна трійка – Морті, Рік та Самер – за поведінкою в цьому епізоді відчуваються геть іншими та незнайомими нам. Забавних жартів в цьому епізоді не було взагалі. В цілому він страждає тією ж самою болячкою, що й попередній. Але тут є ще прихований тригер для аудиторії, який, скоріш за все, і послугував тим, що серія стала гіршою за попередню, я гадаю.
І про нього я розповім у найгіршій серії. А взагалі, ця попередня та ще є декілька серій п'ятого сезону, як наче зроблені по одному чорновику. Мені здавалось, що авторам дійсно набрид проєкт, або вони хочуть вбити його навмисне. Але після нього мульт продлили ще на купу сезонів. Шостий, що вийшов, я ще не подивився, але те, що з нього немає жодного епізоду в трьох найгірших, вже вселяє надію. І тепер давайте перейдемо до першого місця. Найгіршого епізоду Ріка та Морті всіх часів. І ніхто не представить його краще, ніж сам Морті.
Я тиждень розважався із кінським мастурбатором, і долею випадку моя сперма перетворилася на монстрів, бо мені було соромно, і я геть забрехався.
Починається все з того, що Морті чекає маму в конячому госпіталі, щоб піти з нею в кіно після роботи, і помічає там цікавий апарат для видобутку сіменної рідини у коней. Хтивий мозок чотирнадцятирічного підлітка бачить в пристрої неймовірні можливості, тож проситься поволонтерити у лікарні. Через місяць ми бачимо, що хлопак повністю задоволений тим, як витратив час.
Морті, ах ти хтивий гівнюк.
Але його безтурботний чіл рушить Рік, який приволік гоні бочку кінської сперми з роботи Бет. Вона йому треба для якогось експерименту, що допоможе розібратися з канібало-людоконями. Забавно, що Рік хоче перевірити, чи сперма саме кінська, а малий, боючись бути розкритим, відмовляє діда це робити. Звісно ж, бочка, що попалась Ріку, була тією самою, з матеріалом Морті.
Як мені без тебе жити?
Вибух вивільняє гігантських сперматозоїдів, які починають кошмарити всю країну. А Рік думає, що це його помилка, а Морті ж не спішить розкривати правду.
Мій косяк, там, певно, були якісь неконячі домішки.
Ти що, знущаєшся з мене? Типу хочеш мені щось сказати?
Морті, гадки немає, про що ти.
Справді?
Так!
Супер! Ну, ну ти й накосячив!
Їх викликає президент, і вони вирішують відправитись до місця скупчення сперми та винищити всіх. Місцем локації гігантські сперматозоїди обрали Великий каньйон.
А що спермі йти до Гранд Каньйону? Чого вирячилися, наче відповідь очевидна?
Ну, знаєте, він схожий на...
Та ви жартуєте? Ми що, у третьому класі?
Морті з дідом та купкою солдатів летять туди, але сперма збиває їх катапультою та захоплює їх у полон. У цей час там, в штабі президента, по-перше, розкривається тема фемінізму, бо Самер ніхто не хоче слухати, а коли вона видає ідею, як зловити всіх сперматозоїдів,
Для мегасперматозоїдів потрібна мега-яйцеклітина.
її присвоює собі чоловік.
Чекайте, чекайте, сперматозоїди хижаки, що полюють на...
На яйцеклітину.
Отож бо.
Дайте цьому хлопцю Нобелівку.
От ти й стала жінкою.
А ідея в тому, що треба зробити велику яйцеклітину, до якої вони всі потягнуться. Ось ми вже на середині серії, і що можна сказати? Звісно, спірну тему обрали як головний твіст. Але все одно, якби це було обставлено в кращих традиціях Ріка та Морті, смішно, іронічно, цікаво, то біс з ним. Ми про подорож до нутрощів мертвого безхатька дивились епізод. Він один з моїх улюблених, до речі. Знов у нас майже немає смішних жартів, а лайн з тим, що Морті намагається приховати свою причетність, швидко набридає. Так, забавно, що президент вважає його за святого. Та постійно каже, цей малий не бреше й таке інше.
Морті, ти завжди був правдострілом.
У вас немає доказів! Стоп, що? О, а, точно!
Ну і звісно ж, як Морті зривається та випалює йому правду. Сцена, що була на початку відрізку.
Ще б пак! Нам усім колись було по чотирнадцять років, але ж як без самоконтролю?
А далі починається повна вакханалія. Рік та Морті у полоні, бо сперма Морті хоче дістати з нього ще матеріалу. А Рік косплеїть Хана Соло і сам про це говорить.
Гузно твої вибачення, доки я тут косплею пана, що стріляє першим.
Але ось Морті заприятельствував з одним із своїх сперматозоїдів, тож той рятує їх з полону. Але вони відразу потрапляють у інший полон, до людоконей. На початку епізода Рік затіяв це все, щоб з ними розібратись. І звучало все настільки тупо, що виглядало так, як наче це просто причина для вибуху, яку ніколи нам не покажуть. Але ні, ось вони тут. Перед полоном Морті дізнається по рації, що сперму заманюють яйцеклітиною, що взяли з жінки та збільшили її, яку любезно надала Самер, його сестра. Тобто ви розумієте, так, що буде, якщо один такий білий монстрячок дістанеться до цілі?
Сперматозоїди Морті! І ми створюємо дитя інцесту!
Там в полоні в лошаголовців Рік знаходить з ними спільну мову. Цей парт також займає декілька хвилин і він геть не цікавий. Потім під кінець взагалі повна каша, людоконі проти спермогігантів, всі дефають ту яйцеклітину. І як я там казав колись, все наче клацає, грюкає, а дивитись на це зовсім не цікаво. Звісно ж, один паразит таки досягає цілі. Якраз відразу запрограмований таймер запускає яйцеклітину в космос. І десь там має народитись велике космодитя інцесту, батьком якого буде Морті, а мамою Самер. І ось цим типу шок-елементом вони хотіли досягти Чого? Просто мерзенна річ, яку незрозуміло для чого додали. І чекаю любителів бридкого гумору, яким пофіг смішно це обставлено чи ні, а просто факту самої провокаційності досить, в коментарях. Те, що я приховав у серії з Гоугоутронами, це якраз це гігантське дитя інцесту, про яке увесь той епізод згадували, так наче щоб подразнити глядачів.
Ваші діти та їх дідусь кличуть вас затусити. Відколи це не мрія всіх батьків?
Відтоді, як ми створили гігантське дитя інцесту, і уряд запульнув його до космосу.
А в кінці за допомогою нього родина Смітів і врятувала Ріка. І якщо попередні серії виглядають так, як наче сценарій писали лівою ногою або в стані зміненої свідомості, то ця, як наче її згенерував штучний інтелект, якому згодували в попередній серії, тому що тут все те, що ми бачили, тільки під несмішним та затягнутим ракурсом. Окрім описаних проблем, бісить ще слабкість Ріка. Це також дуже впливає на сприйняття серій. Майже весь п'ятий сезон Рік просто безпорадний слабак. І окей на початку в серії з Німбусом, коли це якби в новинку, що Рік когось боїться та з кимось домовляється.
Срань господня, нам треба валити негайно! Ти вліз до океану, Морті!
Що? А в чому?
Сратися і не вмерти, бляха!
Так Німбуса ще хоч презентують як сильного перця, а в цих трьох якісь упороті демони, перед якими Рік витанцьовував. Аніме кріпи, які б завалили його, якби Ріка не врятувала родина. А тут всі найгірші взагалі сміх. Рік не міг швидко розібратись з купкою сперматозоїдів, що не були навіть дуже великими, розміром з великого вовка чи маленького ведмедя. Тобто Рік не зміг самотужки розібратись зі стадом карликових ведмедів, які трохи згодом навчились стріляти з катапульти.
Сперма зробила катапульту? В- вони що, розвиваються?
Ні, це ти тупіш, бо це требушет.
Та всім срати на різницю!
Ну і в цій серії його двічі легко беруть у полон, і він постійно нічого сам не робить. Я розумію думку трохи його занерфити, бо в деяких серіях він був тупо богом. Але знаєте, що я вам скажу? Ті серії були крутими та цікавими. А нікчемний слабкий Рік, на це дивитись взагалі не маєш бажання. Я не знаю, чи автори навмисне поганили цей шмат сезону, чи що там було, бо навіть копатись в причинах відпало бажання. Я давно не дивився Ріка та Морті, мав крутезні спогади про мульт, і ці три епізоди просто розлютили мене. Я розумію, що подивився три найгірші серії залпом, але як же вони зроблені? Ліниво, на швидкоруч, напихана купа всього. Нате вам аніме робот хорів з хрещеним батьком і війну гігантської сперми проти людоконей. Хавайте. Такі три найгірші серії Ріка та Морті. Що скажете? Згодні з рейтингом? Хто дивився шостий сезон, напишіть в коментарях, як він вам. А також пропонуйте в коментарях ваших кандидатів на рубрику гірших епізодів, окрім Футурами.
Такого, як він, більше не буде. Наймемо когось кращого.
Її час і так прийде. Підтримуйте канал фінансово, якщо маєте таку можливість, та отримуйте ранній доступ до відео. А як не маєте можливості підтримати фінансово, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео з друзями, яким воно буде цікавим. Це також дуже допомагає в розвитку. Нумо створимо найбільшу українську гік-спільноту. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде.